Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька вправ на координатну пряму. В першому номері слід записати деякі два числа, що лежать на координатній прямій ліворуч від числа 0. Ліворуч від нуля лежать від'ємні числа, тому вони будуть мати мінус. А далі достатньо записати будь-яке число натуральне після цього мінуса або дробове. Наприклад, мінус 2 точно буде ліворуч від нуля, а інше число, яке ми могли би написати, це могло би бути, наприклад, мінус 7,2. Воно містить мінус, тому воно точно лівіше від нуля. Із першим питанням ми розібралися. Друге, у нас є число мінус 4, і потрібно, щоб число було ліворуч від нього. Ліворуч від нуля у нас знаходяться від'ємні числа, а ліворуч від одного з від'ємних чисел теж будуть лише від'ємні. Тому у нас буде два числа, і кожне з них буде містити в своєму записі мінус. Далі слід взяти число, відстань від нуля якого буде більше, ніж 4. Тобто беремо будь-яке число більше за 4 і біля цього мінуса приписуємо. Можна взяти мінус 5, а можна взяти і мінус 100. Вибір за вами, ви самі можете обрати будь-які два числа, які вам до вподоби, але виконують ту умову, яку ви читаєте. В третьому завданні потрібно брати числа праворуч від 9. Спочатку згадаємо, які числа будуть праворуч від нуля. Праворуч від нуля знаходяться додатні числа. Отже, праворуч від 9 теж будуть додатні числа. Числа, які розміщені на координатній прямій праворуч, більші за ті, відносно яких ми їх розміщуємо. Тобто потрібно брати число більше за 9, 10 або, наприклад, 13,2. Будь-яке з цих чисел буде більшим за 9, а отже буде праворуч. І четверте. Праворуч від числа мінус 3. Якщо брати будь-яке число праворуч, ви можете взяти додатне число, наприклад, 7, і воно точно буде більше за будь-яке від'ємне. Так само можна було би взяти не 7, а, наприклад, там 1. Воно теж буде праворуч від числа мінус 3 і буде за нього більшим. Але праворуч від числа мінус 3 є і кілька від'ємних чисел, наприклад, мінус 2, мінус 1, мінус 0,5, мінус 2,5 і інші. 0, наприклад, теж би міг би підійти, тобто ми могли би записувати і ось такі числа. І це теж би вони підходили, бо були би праворуч від числа мінус 3. Давайте підсумуємо. Ті числа, які розміщуються на координатній прямій праворуч, більші за ті, з якими їх порівнюють, а ті, що розміщені ліворуч, менші за ті, з якими ми порівнюємо. Зробимо наступний номер. Нам потрібно накреслити координатну пряму. Щоб це сталося, нам потрібно Позначити напрям і поставити початок відліку. Ось, наприклад, по цьому місці я поставлю 0. Далі слід вияснити, а скільки клітинок слід брати за одиничний відрізок. Класично це або одна клітинка, якщо у вас числа будуть великі, наприклад, в завданні є там мінус 10 або плюс 12, то тоді й точно є сенс брати лише одну клітинку. Якщо ж у вас таких от обмежень немає, числа не настільки великі будуть, то є сенс брати дві клітинки. Або прочитати в умові. В даній ситуації нам пропонують брати саме дві клітинки, тому що ліворуч через дві клітинки ставимо ми поділки, що праворуч. Зліва будуть від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3, а праворуч додатні 1, 2, 3 і так далі. Далі слід нанести точки на координатну пряму. Перша точка, яку пропонують, це точка P, координата якої 3. 3 у нас знаходиться в даному місці. Отже, ми ставимо точку і підписуємо її буквою. Все, місія готова. М. Мінус 2. Якщо число містить мінус, то рухаємося ми вже не праворуч, так як робили до цього, а рухаємося ліворуч. І треба порухатись на дві поділки до, власне, мінус 2, які ми підписали. Тому рекомендую підписувати ці поділки, особливо на початку вивчення теми. І ставимо М. Все. P та М ми поставили. Далі нам потрібно поставити точку Т. Там 1,1 друга. Ми від нуля відрахували 1 цілу, а тепер ще от 1 другу, тобто 1,5. Вона якраз знаходиться посередині між одиницею та двійкою. І ми її ставимо та підписуємо. Далі слід поставити точку Q. Вона у нас мінус 3,5. Рухаємося від початку координат ліворуч. Мінус 1, мінус 2, мінус 3 і тепер ще 5 десятих. Тобто буде між мінус 4 та мінус 3. Ставимо там точку, підписуємо її Q і вже зробили це завдання. Потім слід поставити N, координати якої 0. Саме відносно неї ми відраховували відстані, які були написані ось тут. Тобто оці числа, якщо відкинути там наявність плюса чи мінуса, це відстань від цієї от точки до початку координат. Просто ми можемо її відраховувати, якщо з мінусом ліворуч, а якщо от без мінуса, то праворуч. І є ще одна точка, точка S, координати якої мінус 4 і 1 четверта. Спочатку доберемося до мінус 4. Якщо біля мінус 4 є ще щось, то ми будемо після мінус 4 рухатися далі, тому дане число буде ще далі від нуля, але лівіше. І 1 четверта, як її накреслити? У нас є дві клітинки. Якщо їх поділити навпіл, буде 1 друга. Якщо от оцей відрізок, що в нас утворився, поділити ще раз навпіл, то ми поставимо поділку для 1 четвертої. Треба поділити ось дану клітинку ще навпіл, поставити тут точку і записати її назву. Все, даний номер ми теж зробили. В даному номері ми будемо працювати із тим, в про що ми трішки говорили в минулому завданні, про відстань від точки до початку координат. У нас є точки А, Б, С та Д. Давайте розберемося з першими двома. Відстань від початку координат до цієї точки буде дорівнювати ось цьому числу, але взятому без знака. Пізніше ми будемо це називати модулем і записувати ось так. Брати дві вертикальні риски, а між ними записувати число. Цей модуль працює як мікрохвильова піч. Яке б число ви не поставили всередину, на виході ви будете мати додатний результат. Тобто модуль із 4 буде 4. Він символізує відстань від початку координат до даної точки. Далі на нас чекає число мінус 7. Модуль із мінус 7 буде просто 7, адже це відстань, яку можна, наприклад, наміряти лінійкою. Від'ємне число лінійкою ми не наміряємо, тільки додатне. Можна вважати, що модуль – це мікрохвильовка, яка робить все додатним, а можна вважати, що модуль прибере у вас знак перед числом. Для потреб 6 класу обох варіантів буде достатньо. Давайте зробимо ще для точки С і для точки Д. Але цього разу скористаємося уже координатною прямою і подивимося, а як робити, якщо вона перед вашими очима. Спочатку розглянемо попередні два приклади з точкою А, в якої була координата 4, а початок координат, нагадаю, знаходиться от в цьому місці. Яка між ними відстань? Скільки клітинок між ними? Між ними 4 клітинки. Власне, це наш модуль і показує. Якщо говорити, наприклад, про координату точки Б мінус 7, ось тут, то відстань між цією точкою і початком координат була саме 7 клітинок. І це число ми сюди теж записали. А як із точками С та Д? Так само, спочатку розмістимо точку С з координатою 9 і можемо навіть порахувати, скільки одиничних відрізків буде аж до точки С, або подивитися, використовуючи координатну пряму і наші позначки. Їх буде рівно 9, тому в даній ситуації ми могли б написати, що тут буде 9, а могли б написати, що це буде модуль з 9, і він буде просто 9. А тепер поставимо точку з координатами мінус 9,5. У нас є мінус 9, а мінус 9,5 буде знаходитися ось тут, трішки лівіше. І це буде наша точка D. І яка ж буде відстань до нуля? Ось до цього місця буде мінус 9 і ще плюс половинка, тобто 9,5. Отже, висновки. Відстань завжди додатна. Найменша відстань, яку можна наміряти, 0. Це якби точка, яку ми от брали і шукали від неї відстань до початку координат, була самим початком координат. Таке трапляється рідко, але інколи буває в задачах і таке доводиться робити. Далі нам потрібно в номері 900 накреслити координатну пряму і позначити на ній точку, віддалену від даної на певну відстані. В даній ситуації в якості початкової точки, від якої ми будемо відлічувати щось, ми поставимо точку М із координатами мінус 3. Саме тому її я позначив приблизно в центрі. І підпишемо її. Потім будемо відраховувати ліворуч та праворуч. Але слід Вияснити в даній ситуації, що будемо брати за одиницю вимірювання або, наприклад, там за одиничний відрізок. Річ у тім, що в нас є числа з половинками, то в такій ситуації краще брати дві клітинки. І це дозволить нам поставити, наприклад, якусь точку між цими поділками, і вже буде в нас число з половинкою. Це буде досить точно, а числа, на які нам потрібно рухатися, максимум 4,5, тобто максимум потрібно по 5 поділок ліворуч та праворуч того, що в нас є на координатній прямій, якраз буде достатньо, щоб ми могли це накреслити. В першому завданні потрібно порухатися на 3 одиниці в додатному напрямку. Який же це додатний напрямок? Це там, де додатні числа, а вони у нас праворуч, а від'ємні ліворуч. Тому будемо рухатися в даному напрямку на 3 одиниці. Отже, на 3 одиничних відрізка. 1, 2, 3. І дане число буде в цьому місці. Назвемо дану точку точкою N, але слід вияснити, які координати вона буде мати. Рухаємося праворуч. Було мінус 3, стане мінус 2, мінус 1 та 0. Отже, буде в нас координата 0. Можна було би робити це і без координатної прямої, якби в умові про це не було сказано. І ми б тоді просто писали би мінус 3 додати 3. І виходило би, що це буде нулем. Але такі приклади ми будемо робити з вами пізніше. Наступне завдання потрібно на 2 одиниці у від'ємному напрямку. Це вже в зворотньому напрямку. От ми десь в цьому місці матимемо поставити точку і назвемо її, наприклад, точкою К. Яку ж координату буде мати дана точка? Ліворуч було би мінус 4, бо числа, які ми розміщуємо ліворуч, вони будуть далі від нуля. А що далі від нуля? 3 чи 4? 4. А далі буде 5, 6 і так далі. Тому дане число буде з координатою мінус 5. На 4,5 в додатному напрямку. 1, 2, 3, 4 і ще половинка. Дане число буде тут. Назвемо його буквою L. Букви можете самі придумувати, які хочете. І потрібно написати число, яке там буде. Після нуля наступне число, яке ми напишемо, це було би 1, а потім було би 2. Координата точки L буде 1,5, тому що саме це число знаходиться посередині між одиницею та двійкою. І на 3,5 у від'ємному напрямі. Що ж, 1, 2, 3 і ще половинка. Оці речі, які я зараз роблю так дужками, ви можете робити просто пальцем в себе в зошиті. Але я так робити на екрані не можу, ви мого пальця не побачите, тому я роблю це таким способом. Назвемо дану точку, наприклад, точкою P, і знайдемо її координату. У нас є мінус 5, далі було би мінус 6, і рекомендую рухатися ще далі, мінус 7, тобто число, яке знаходиться між ними, мінус 6,5. І даний номер ми з вами теж зробили. Далі на нас чекає останній номер на сьогодні. Потрібно записати числа, віддалені на 3 одиниці від числа.
0, наприклад. Оскільки потрібно записати числа, то це означає, що їх буде більше, ніж одне, які будуть віддалені на 3 одиниці від числа. Згадаємо, як ми рухалися в попередньому завданні. Ми могли рухатися праворуч або ліворуч. Якщо в нас є число 0, то коли рухаємося праворуч, ми додаємо до нього 3. І вийде трійка. А якщо рухаємося ліворуч, то ми будемо рухатися до від'ємних чисел і вийде мінус 3. І в першому прикладі нам потрібно записати якраз ці два числа. Якщо рухаємося ліворуч, то вийде мінус 3, а якщо рухаємося праворуч, то вийде просто 3. З координатною прямою такі речі шукати буде значно легше. Але я хочу показати, як це можна зробити і без координатної прямої. Далі у нас є число 3. Якщо ми будемо рухатися праворуч, то ми матимемо додати 3, і наше число буде на 3 більшим, буде мати 6. А якщо будемо рухатися ліворуч, то ми матимемо відняти 3, і буде 0. Далі у нас є число мінус 3. Якщо ми будемо рухатися праворуч на 3 клітинки, мінус 2, мінус 1 і зрештою 0, то праворуч ми, власне, отримаємо число 0. А якщо ліворуч на 3 клітинки, то це буде мінус 4, мінус 5 і зрештою мінус 6. То, як бачите, досить дзеркально виглядають наші записи, і це нормально. І четверте, мінус 5. Якщо рухатися праворуч, то буде мінус 4, мінус 3 і аж мінус 2. По великому рахунку ми могли би написати мінус, тому що три клітинки, на які ми будемо рухатися, це буде менше, ніж 5, і число лишиться від'ємним, а просто від 5 потім відняти 3, щоб не відраховувати, власне, на пальцях. До речі, якщо ми б рухалися би ліворуч, то число би ставало би ще меншим і було би уже мінус 8. На координатній прямій ви можете це перевірити, адже під час запису відео ви бачили не одну таку координатну пряму, та як робитимете домашнє завдання, теж у зошиті у вас вони будуть перед очима, тому користуйтесь ними. А вам я пропоную зробити схожі завдання на ті, що ви бачили сьогодні у відео. Що ж, будьте дуже уважними, ставте однакові відстані, коли будуєте одиничні відрізки і відкладаєте їх в себе на координатній прямій, щоб не помилитися. І до зустрічі наступного разу.